Всіх нас з початком роботи Всеукраїнського форуму представників таксомоторної галузі, який ініційований Всеукраїнською громадською організацією «Українська таксомоторна асоціація» та фактично є першим в історії України з'їздом легальних таксомоторних перевізників та підприємців, які працюють в таксомоторній галузі. Всеукраїнська громадська організація «Українська таксомоторна асоціація», яка ініціювала проведення Всеукраїнського форуму, станом на сьогодні має 20 місцевих осередків в більшості регіонів України. Нам приємно, що, незважаючи на досить молодий вік нашої організації, кількість наших індивідуальних та колективних членів постійно зростає.
Одна наша, две телеканала.
Користуючись нагодою, хотів би представити наш новий Вінницький осередок, який об'єднує понад 250 легальних самозайнятих перевізників на таксі.
Одна наша, одна наша. Маленькая.
Вінницький осередок очолює Вільчинський Леонід Борисович, керівник відомої у Вінниці інформаційно-диспетчерської служби «Вимпел Вінниця». Також я вдячний делегатам, всім делегатам нашого з'їзду, головам місцевих осередків, членам місцевих осередків, які змогли знайти час, приїхали і прийняти участь в нашому мероприємстві. Зокрема, представників Києва, Донецька, Львова, Івано-Франківська, Чернігова, Кіровограда, Миколаєва, Хмельницького. Головна мета Всеукраїнського форуму представників таксомоторної галузі – звернути увагу влади на необхідність термінового реформування ринку перевезень на таксі, запропонувати концепцію реформування таксомоторної галузі України, яка би відповідала високим європейським стандартам якості при збереженні балансу інтересів споживача, бізнесу та держави. Не випадково ми ініціювали проведення Всеукраїнського форуму представників саме галузі, адже поняття таксомоторна галузь включає в себе не тільки перевізників на таксі та інформаційно-диспетчерські служби, але й автовиробників та їх дилерів, станції технічного обслуговування автомобілів, лізингові та страхові компанії, професійні навчальні заклади. Хочу зазначити, що представники деяких автовиробників, станцій технічного обслуговування, лізингових та страхових компаній станом на сьогодні вже підписали відповідні угоди з Українською таксомоторною асоціацією і готові запропонувати членам нашої організації спеціальні знижки та пільгові умови на їх продукцію та послуги. А тепер я хочу передати слово почесному члену правління Всеукраїнської громадської організації «Українська таксомоторна асоціація», уповноваженому представнику нашої організації в Раді Федерації роботодавців України, екс-міністру транспорту та зв'язку України Червоненку Євгену Ефебовичу. Прошу.